Вітаю всіх! Сьогодні ми малюємо магнолію. Знаю, що багато хто чекав, бо вона дуже гарна, красива. Це моя палітра. Тут розташовується синій, такий більш малиновий колір, він буде основним в нашій картині, червоний для контрасту, жовтий яскравий колір і коричневий. Я почну з цього нижньої частинки, тому що вона найсвітліша. Для нанесення фарби я візьму більш тонкий пензель, ним буде зручніше. І також ось у мене серветочка знаходиться, вона мені допомагає прибирати зайву воду. І я додаю зелений. Це. А це я не чіпаю, так як він такий світліший, по-перше, і знаходиться близько до забагато води. Слідкуйте обережно за тим, щоб ваша фарба не розтікалася. Переходимо до пелюсток. Першу пелюстку хочу почати з цієї. І також, що в деяких місцях я бачу, що дуже такий олівець сильний, я його витираю. Тим більше ті пелюстки, які світлі, вони мають бути взагалі невидимі. Тільки кольором ми підкреслюємо це. Ось. Це я пройшлася водичкою, чудово, беру менший пензлик. І для того, щоб створити напівпрозорий ефект, я беру зовсім трохи рожевого і наношу фарбу. Дуже тендітно і біля контуру. Тобто сам контур з цієї сторони хочу підкреслити. Чим більше йде донизу пелюстка, тим вона темніше стає. Тобто тут знизу у нас буде найтемніші елементи взагалі. Все, я підкреслила і хочу розташувати. Така дуже-дуже прозора. І ось тут по краю, там, де вона завертається, я підкреслюю так само. Чудово. Тобто прям трішечки посилю деякі місця.
Супер, все. Я не хочу переборщити, от знаєте, з цією квіткою я <laughs> взагалі не хочу переборщити, хочу, щоб вона була повітряна, легка, легка магнолія. Все, ми не будемо її темнити, тому що останнім часом <laughs> щось в своїх роботах дуже, дуже люблю затемняти колір. Дивіться, малюю тепер протилежно до цієї, тобто з іншого боку, пелюсточку. Так само вона світла, так само ми беремо легко фарбою і водичкою проходжусь по контуру. Коли ми беремо світлу пелюстку, дуже зручно взяти так само наступну світлу і з іншого боку. Як ви бачите, я вже нанесла на дану пелюстку, прокрила водичкою і нанесла фарбу. Там, де торець, я нанесла такий більш темний синій підтон, і з іншого боку коричневий, той самий коричневий, який у нас на палітрі для стебла. Загалом всі фарби, які у нас є на палітрі, ми їх використовуємо і вони між собою поєднуються. І ми переходимо до цієї пелюстки і будемо домальовувати її іншу сторону, інший бік. Квітка якраз підсохла і чудово можемо. Знову прикриваю водичкою. Зовсім небагато, але прикриваю. Так, і буду зараз підкреслювати контур. Контур підкреслюється з цієї частини, знизу, так як там темна ділянка, я також повертаю собі аркуш, так як мені зручно. Ви робіть так само, якщо вам зручно. Я проходжусь по іншому кінці. Так утворюється гарно. І хочеться додати коричневого, для того, щоб приглушити цей рожевий. Щоб рожевий не був прям мега-мега яскравим. У нас є інші ділянки, де ми будемо показувати яскравість фарби. Саме на цій ділянці хочеться приглушити цей рожевий, не робити його дуже-дуже яскравим. Дивіться, чим ближче я доходжу до ось цього зони кріплення пелюсток, там, де з'єднуються пелюстки зі стеблом, я затемняю. Так ми будемо робити з усіма пелюстками, так як чим ближче до цієї зони, тим темніше вони стають. Починає сама квітка на себе віддавати тінь, тому у нас утворюються такі затемнені ділянки. Ось тут додаю фарби. Все чудово, я не хочу темнішим робити. Я переходжу тепер на цю пелюстку і так само тут промальовую ось цю загорнуту діляночку.
Все чудово, я її прикрила. І тепер можемо переходити до основних пелюсток. Я починаю зліва направо, да? Тобто беремо ось цю пелюсточку, прокриваємо її водою. І так само зараз будемо наносити відтінки. І ми краще починати з цього шовчика, щоб одразу проявити цей малюнок. І якщо він вам не подобається, якщо ви десь схибили, то у вас є можливість його виправити. Тому що так як ми наносимо його першим, фарба, тобто точніше вода його розтушовує, і у нас колір не такий яскравий стається. Тому, щоб себе підстрахувати, якісь такі важливі деталі краще наносити першими, потім їх, якщо що, замальовувати і зверху підкреслювати, якщо все вийшло так, як ви хотіли. Так. Тільки такий момент, нам потрібно зробити підтон. Підтон завжди йде першим. Тобто тон ми робимо. І тут такий блакитний, наче є відтінок в самій квітці. Я його наношу. Прям тут подобається. Трошки забагато води, я її прибираю там, де мені не подобається. Серветка поруч — це просто must have. Підкреслюємо не всю квітку заливаємо, заливаємо тільки акцентні місця. Акцентні місця — це там, де у нас тінь сконцентрована, там, де пелюсточка завертається якось, тобто там ми і підкреслюємо цей темний, темний момент. Коричневий також можна сюди додати.
Можна.
Так як тут вже тінь, ну і така зона темна. Коричневий я наношу. Все. Тепер черга рожевого. Тепер ми вже намічаємо всі основні лінії. Ось такими лініями я промальовую і намагаюсь скопіювати малюнок самої магнолії. Не бійтесь, от в мене таке вийшло, да, але воно навіть десь підкреслює мій малюнок. Такі лінії, які йдуть крізь всю пелюсточку. І там, де шовчик у нас розташовується, там ми його підкреслюємо більше. І також я бачу, що на самій квітці є ось якісь такі візерунки. Тому я підкреслюю контур і ось такі лінії додаю саму квіточку.
Червоний, бачите, який він яскравий, він прям такий мега-мега яскравий. Ми його обов'язково додамо на ось цю пелюсточку, там, де у нас тінь утворюється. А зараз я його просто як акцент намагаюся розмити, тому що він занадто яскравий для цієї пелюсточки. І ось тут все, супер. Тепер переходжу на ось цю пелюсточку. Я вам казала, да, що ми починаємо тут, і щоб себе підстрахувати, ми переходимо на інший бік. Там, де у нас рука не з'їде, вода не зільється. Це перевірений спосіб. Знову змочуємо водою повністю. Справа в тому, що дана пелюстка найбільш випукла з усіх. Ця випукла і ця достатньо прям так відчувається. Зараз тут сині. І ця відчувається прям, що вона випукла. Тому тінь, яку утворює випуклість, я її підкреслюю одразу. І одразу наношу такі блакитні відтінки. Вони є і вони мені подобаються. Також коричневим. Так. Тут цей шовчик такий явний, по центру він іде, олівчиком я промалювала, тому я його зараз не чіпаю коричневим, я його зроблю рожевим одразу, як і на минулій пелюстки. Так, обережно промалюємо контур. Знову намічаю найбільш явну лінію. Ось так. Супер. І такі прожилочки. Так. Тут дивіться, я спеціально почала не з контуру, а відступила для того, щоб якраз зробити оцей висвітлений край. Підкреслити таким яскравим, гарним кольором. Закрити його. Вже підсох. Сам листок вже підсох. Зверху, тут, там, де водичка не дотекла, трошки протягую.
Все мені на даному етапі подобається. Тільки оцю діляночку ще підкреслю. І вона, бачите, йде аж донизу. Тобто така дуже яскрава має бути. І в ній ми не будемо використовувати блакитний. Ми будемо використовувати тільки рожевий і червоний. Так. Обережно тут проходжусь, так як ділянка ще не до кінця висохла. І ви теж цим слідкуйте в ваших роботах, слідкуйте за ділянками там, де вони підсохли і де не підсохли. Ця пелюстка, так як вона ззаду знаходиться, ці її накривають, вона має бути темніша, яскравіша. Ось тут. Тому одразу я можу, в принципі, наносити цей колір прям великим пензликом, і підтон в мене червоний, тому я не переживаю за це. Підходжу прям впритул. Трошечки витікає, трошки вода тут зайшла, я серветку просто приберу. Так, включаю шовчик центральний. Так. Я до цього нормально ставлюсь. Абсолютно трошечки водичку тут змочу. І вітру серветкою. Все, я це залишаю так, як воно є, бо потім буде гірше. Просто ми чекаємо, доки висохне ця ділянка, і зверху прикриємо темнішим. Поки що вона залишається на дальньому плані пелюсточка. Ми нею займемось. І наношу фарбу, починаю з контура, щоб розмежувати і був чітка тінь. Так. Да, тут вже підсохло. Я набираю достатню концентрацію фарби для того, щоб вона була прям такою яскравою. І тепер промальовую цей контур. Ще треба менше води просто. Через те, що ця пелюстка до кінця не досохла, це для мене, ну, сама загальна її площина, для мене це плюс зараз, тому що я можу водою знову не заливати, а просто так зверху.
Ось це. Починаю з коричневого такого підтону, і він змінюється. Дивіться, я на тому етапі, коли я вже прокрила ось цю пелюсточку, таким самим принципом розмиваємо і починаємо з коричневого, а потім додаємо рожевий. Потім прокрила коричневим стебло. Тут можна сильніше підкреслити тепер деякі місця. І тепер повертаюсь до цієї пелюстки, наношу водичку по центру і прокриваю фарбою біля контура, для того, щоб уточнити, і для того, щоб наша магнолія тут, ця пелюсточка виглядала так, як потрібно. Все, ми так скоригували. Також зараз я бачу, що квітка вийшла контрастною, і нам потрібно ось цю частину більш виділити. Коричневий. Дана пелюстка і так привертає увагу через особливість композиції, тому що завжди в композиції те, що в центрі, наш погляд фокусується на цьому центральному елементу. Тому ось така магнолія вийшла. Пробуйте, надсилайте свої роботи, задавайте питання в коментарях і всім гарного дня!